Вітаю на каналі FiWi. Сьогодні у нас чергове відео про аналог Lego Minecraft від компанії Lele. Тут у нас 100 деталей і купив я цей набір приблизно за 90 гривень. Якщо подивитися на ось цього персонажа праворуч, то він дуже схожий на такого ж, що ми вже оглядали з гумового конструктора у іншому огляді. Та й в принципі, якщо подивитися на ось ці от сходи, то стає зрозуміло, що скоріше всього вони не такі ж, як і решта конструктору, і наскільки я розумію, це також гумові детальки. Ну але в принципі зараз ми про це все дізнаємось детальніше, коли відкриємо цей набір, а ви тим часом маєте змогу поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок. Ну і також пишіть десь там унизу, чи варто продовжувати записувати огляди ось таких от аналогів Lego Minecraft, і поширюйте це відео, щоб допомогти йому просунутися. Усередині нас зустрічає цілих три пакетики. У одному, наскільки я бачу, саме гумові детальки зібрані, у іншому досить великі і у останньому маленькі. Також у нас тут є інструкція. В принципі, тут, якщо подивитися, то написано, що 4 набори комбінуються в один, тому напевно, що там також написано не тільки про цей набір, а й загалом про 4, як вони комбінуються. Ну і на всі детальки я цього разу пропоную подивитися вже після збірки. Хоча я все ж хочу виділити, що ці сходи таки є гумовими, як і всі решта детальки нашого персонажа, і складаються вони з двох таких от деталей. Ну і квіти, яких є чимало ось у цій купці деталей, також приєднані ось отакою от штучкою, тобто їх потрібно звідси відламувати десь приблизно ось таким чином. Тепер ми точно переходимо до збірки. Інструкція посередня, можна було значно краще зробити, просто вказавши, скільки на кожному кроці використовується деталей. Ну і до речі, на інструкції показано тільки конкретно про цю конструкцію, як її збирати, і позаду також тільки ця конструкція, тому як збирати оце все я не знаю. Скоріше всього, це потрібно збирати разом тільки по картинці. Ось така конструкція, в принципі, нічого аж дуже цікавого тут немає, єдине, що дуже і дуже багато квітів звідси можна отримати. Ну і з таких все-таки особливих якихось елементів, це ось отаке от латаття, мені подобається, як воно зроблено, вже в якомусь наборчику ми таке бачили. Ну і також відро тут стоїть ось таке от як сиріткою, тут є такий от маленький водоспад, в принципі, водоспади зроблені досить прикольно. Ну але Загалом це абсолютно неканонічна побудова, і не знаю, навіщо вона вам може знадобитися. Навіть на детальки її, в принципі, неможливо перетворити, оскільки детальок тут немає дуже багато корисних, дуже багато тут саме квітів, а де вони можуть знадобитися, я не знаю. Загалом тут детальки усі якісні і жодних з цим проблем при збірці у мене не виникло. Ну і в принципі тепер, напевно, основне найцікавіше з цього набору це, по-перше, ось отакі от сходи, які є гумовими, і також персонаж. Почнемо ми з сходів, в принципі, нічого я про них сказати не можу, крім того, що вже казав, вони складаються з двох деталей, і також їх можна, в принципі, поставити, можна взяти до рук, і більше нічого з ними зробити і не можна. Чоловічок у нас у смарагдовій броні із редстоуновою лопатою, наскільки я розумію, тобто з речима, яких в Майнкрафті взагалі не існує. Ну і зроблений він так само, як і попередні фігурки з таких наборів, тобто це гумовий конструктор, якщо зняти шолом, то виглядає ось так. І що мені дуже і дуже не подобається, позаду тут ось таких от два, можна сказати, піни у цього гумового конструктора, і на них нічого не кріпиться. У попереднього персонажа, якщо ви ще не забули, у нас кріпилися тут елітри, і це виглядало набагато красивіше, та й загалом персонаж мені також подобається попередній більше. Ну але в принципі, якщо ви не бачили ось отаких от персонажів, то можна купити і ось такого просто для того, щоб поставити його на полицю і дивитися та сміятися з нього, оскільки виглядає він досить смішно. Та й загалом гумовий конструктор — це щось нестандартне, тому було дуже цікаво на це подивитися. Дуже насправді прикро, що тут не додали жодних пінів на цих сходах і їх не можна нікуди розмістити, хоча є таких блоків пару штук, наскільки я розумію, і їх можна зібрати з різних наборів. Але між собою, на жаль, вони знову ж, як я вже і щойно сказав, ніяк не можуть контактувати, просто їх можна поставити та й на них дивитися. Тож ось такий от набір аналог Lego Minecraft ми сьогодні оглянули. І якщо вам це відео сподобалося або, можливо, навіть допомогло вибрати, чи купувати цей набір чи ні, то ставте під ним вподобайку. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і проявляйте іншу активність, щоб показати, що це відео вам цікаве. Ну і пишіть свої коментарі, бо я всі коментарі читаю, всі беру до уваги, і мені дуже і дуже це цікаво і приємно. Дякую вам за перегляд і гарного настрою!